Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Вона у нас то сонячна, то похмура. Вчора зранку така була погода. Ви дивилися, після обіду вже у нас був дощ. Сьогодні зранку похмуро. Сонечко тільки наче трошки виблискувало, але знову заховалося за хмари. <clears throat> Друзі, знову про посилки. Ви, думаю, <clears throat> звернули увагу, що я всім пишу номер посилки завжди, тому що я можу помилитися в номері телефону. Тому що, ну, зрозумійте, 20-25 посилок за один день оформити, за один раз, то це, ну, можна заплутатись в цифрах. Тому завжди пишу номер посилки, <laughs> господи, відслідковуйте, будь ласка. <clears throat> Тому що я написала номер посилки, а людина сидить, чекає. Що вона чекає, це по Укрпошті, не знаю. Посилка вже лежить 2 тижні практично на почті. Мілок. Вона мені пише: "Ви мені відправили?" Я кажу: "Я відправила ще на початку місяця. Ти що, будеш рибкою у нас будеш корм їсти?" Так що будьте уважні, будь ласка, тому що я вже за ці квіти не відповідаю. Я написала номер посилки. Так, тікай звідси, рибок не видно. Ти у нас не рибка. Дивіться, карасики, які червоні поспливали. <clears throat> Воду поміняли, більш-менш уже така прозора. <laughs> Заглядує в телефон, дивиться. Тікай, тікай. <clears throat> Вчора він, виявляється, був з тією, ну, з нашою з помічницею крутився, тому біля мене не бігав. <clears throat> Гляньте, яка калина вже гарна. До речі, це сама-сама звичайна проста, яка знижує тиск. Я сама вже на собі пробувала, так що знаю і кажу точно, що вона знижує тиск. Є там, здається, ну, один сіянець точно є, можливо, комусь треба. Вона і сама насівається іноді. Тут збирали ліщину, треба позаносити, тут треба це все пообрізати. Так, знову дивимось, бересклет крилатий. Гарнюній, гарнюній. Я вже казала, що будуть трошечки саджанців на весну, там небагато, але будуть. Красотун.
Хурму <clears throat> вже трошечки обрізала, віддала дітям. Бо гіляки були ось ці, бачите, вже голі гіляки ось повністю. Оце все було в плодах, бачите, ось обрізала, он скільки. Гіляки були аж до землі. То я пообрізала, щоб уже не поламалися хоч. А хурми в цьому році є багато. Зараз підемо покажу ту крупнющу, то взагалі бомбічна. Ще виноград висить ось досі. Треба зірвати вже, мабуть, його. Та на горіще покласти, бо роса зранку. Тут теж ось лишилися тільки фуксієві гібіскуси вже. Більше других нема. Дивимось, наша магнолія. Дивіться, з бутонами буде цвісти. Це ця, що листопадна, з бутонами. Он 1, 2, 3, 4, 5 бутонів. Це все квіткові бутони. Дивіться. Побачимо, чи буде вона така червона весною, да? Ще одна квіточка наша прибігла. Так. Виросла колись давним-давно, сіяла тут альбіцію, і вона взійшла. Ну, чоловік тут, як зазвичай, ось її спочатку скосив знизу. Потім це вона підбивала знову, я потім скручу ці два стовбури, бо персик цей потім з часом прибереться. А це горіх. Колись до мене приїздили люди тут, ну, з Ізмаїлу, бивше таке начальство. І привезли мені, подарували от такенних три горіха. Сказали, що з Болгарії привезли. І ось трьох горішків ось прийнявся один. В цьому році будемо вже звідси його викопувати, прибирати. Тут ці магнолії ось не листопадні, на жаль, без бутонів квіткових, всі такі звичайні тільки листя. Ну, слава Богу, що прижились. Бачите, повністю вибила молодий прирост. Повністю, повністю. Я коли купувала, його не було. Так, о, мілок.
Вона тут була сильно пригоріла, тут сонце <clears throat> пряме. Ну, тут потім ось деревинки повиростають. <laughs> До речі, в'яз почав, у нас вже свої в'язи ростуть вдома. Ну, самі-самі звичайні. І цвітуть. І вже почали ось насіватися. Красенькі. Дивіться, у нього стовбур схожий на бересклет крилатий. Зараз наведу. Не можу, блін. Хотіла показати. Бачите, здалеку видно, що він такий ребристий. Дивіться, який стовбур цікавий. Бачите, і тут вже такі оці нарости стають. І ось такі стовбури, бачите? Ну, буду його пересаджувати і буду пробувати прививати на нього в'яз гейша. Шовковиця ось теж зійшла, сіянець теж пересаджу. Або тут, можливо, на місці. Ні, пересаджу, щоб корінь. <clears throat> Бо це сіянець, корінь буде до центру землі прямий, стержневий. Треба буде викопати і, можливо, зразу пересадити в горщик. Не знаю, потім прививати. Тут у нас ось виноград був обірвався, яблуня перетрухла. Зламалася гілка і валяється тепер. Зізіфус вже теж обривала. Слухайте, такий смачний. Ось, ну, сьогодні поїдемо, обіцяли нам крупноплодний. У нас є крупноплодний такий, ну не сильно, але крупніший, але кажу, він кисловатий. Бачите, крупніші такі ягідки, але кислючий. От з нього цукати можна буде зробити. Дивіться на цю обізяну. <laughs> Що ти там робиш? Так. Питаєте, <clears throat> ну, є люди питають за цю юку, яка цвіте восени. Ось я поділила її тут, поспилювала, бачите? І ось тут ще в мене був там один кущ ріс не в тому місці. Теж ось я викопала, бачите, ці були такі, як це називається, не відводки. З кореня вони пішли. Я їх оце поділила і посадила. І тут ще ось посадила верхівку, відрізала ось. А тут просто корінь посадила. Не знаю, буде щось з нього, не буде, ну нехай росте. Так що, якщо буде, то будуть на наступну осінь ці юки. А поки ні.
Інжир. Вже немає інжиру. Є ще оці ягідки, але вони вже не встигнуть вирости. Так, а тут у нас яка травичка після дощиків пішла гарна, зелена. А тут у нас ще кропчик пішов, дивіться, який гарний, пахучий. То сусідки давала, салат робила, потім пиріжки. Дивлюсь, оця все-таки надурили мене і продали мені оцю сіянець. Треба буде прививати весною. Вже зараз пізнувато. Прив'ю оцю свою крупноплодну. Сорту не знаю. Вона, бачите, яка? Така ось на 4 частинки ділиться. Знаєте, вона мені чимось нагадує трошечки шарон. Ну, це не шарон. А можливо, шарон, я дуже давно купувала її. Дивіться. Хурма це, хто не розуміє. <laughs> Різниця. Оця, дивіться, яка. Ні, шарон все-таки вона продовгувата більше, ця ні. Цей гранат другий почав червоніти, до речі, ось то був зелений-зелений. О, дивіться, чи не гранат, і почав вже репатись. Все. Це вже він стиглий. І що це, гранат? Насмішка якась. Так, ну це ось теж таке. Зовсім мені не подобається. Ну, побачимо на наступний рік, що він там нам наплодоносить. Якщо от таке ж буде, ото будемо прививати. Ой, те, що це вже все спіє. Цікаво його розламати. Зараз спробую розламаю. Дуже світлий, от камера робить його темнішим. Світло-рожевий геть. Ще цікаво на смак спробувати. Фу, відкусила, воно таке тріпкувате, гіркувате. Так, є у нас кровохльопка, але постараюся в цьому році. Ну, думаю, що ця дівчинка мені, молода жіночка, допоможе. І кровохльопку треба буде викопати, розділити, щоб уже на весну були гарні поділки. Це треба буде робити зараз.
Тому що зараз коріння великі, старі, відламувати від них воно то зовсім не те. Так, що у нас тут ще таке цікаве? Ну, ця юка, звісно, у нас клюєвидна, це, як то кажуть, гвоздь програми. Красуня. Ну, тепер добре, що знала, що треба чекати ще 10 років, поки зацвіте. Так що вже не думаю, що там, що щось не так. Вже знаю, що вона не скоро зацвіте. Яблуня наша поспіла. Це красиво плотник Ісаї. Теж красоту, заліза не вистачає бідному. Так, воно ще зараз підійду до гігантського туди поближе. Який він красень, навіть здалеку. Так, сюди підійду і все, будемо закруглятися, бо треба їхати за зізіфусом <clears throat> або унабі, або українським фініком. І треба знову копати рослини. Особливо гуляти нема кому. Астра Lady in Black. Тут у нас великий, великий кущ, буду його розділяти на наступний рік. І он там ще вона росте. Бачите? Гляньте, такі зарослі тут. Гляньте, який рожевий гарний. Гігантський. Бачите, вже на осінь став знизу пожовтів. Ну, осінь ось деякі міскантуси взагалі жовті стали. А ось цей, бачите, оголився знизу. А тут у нас, це у нас тут просо і міскантус унизу, грацилімус низенький. І гляньте, пів куща вже такого, пів куща зеленого. Цікаво, як. Вже долізу я сюди. Ой, дивіться, як розпускається. Купували його як варігата, тепер це буде у нас космополітен. Широкий лист. Дивіться, яка кучеряшка випускається. Так і он ті рожеві гігантські красотуни. Бачите, тільки випускаються.
<clears throat> Он вчора написала мені жіночка одна, що їй вислала їй гігантський цей, а в неї розпустився і меморі, тому що тут у нас оце був гігантський і поруч ріс меморі. Навіть тут ще кілька ось лишилися ось його це меморі. Ось бачите, він, ось він. Ой! Ось він, меморі. Це я тут викопувала, ось бачите, лишився ось кусочечок. І десь вони сплелися разом. І я викопувала гігантський і попався корінчик меморі. Так що, от, бачите, жінці повезло, у неї і гігантський, і меморі. Ну, треба, скажу, що їх треба буде поділити в цьому році, тому що вони потім сплетуться і не зможете їх потім поділити. Я їй написала це. Ой, оця зараза цвіте. Господи, ніяк не можу запам'ятати назву цієї рослини. Базилік, не базилік, не базилік, якась приправа. Треба мені її підписати. От, знаєте, от ніяк не можу запам'ятати і все. От не знаю чому. Саме цей кущ не можу запам'ятати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це. Так, все. Друзі, леді Ю пишете просто, я вже розповідала, буде на наступну осінь. Я його поділю в цьому році або весною, як Бог дасть з часом, і буде на наступну осінь. В цьому році ні. Гляньте, яка хризантемка зацвіла. Гарнюня. Ще два кущика, така цікава вона. Зацвітає, бачите, спочатку біла, потім стає рожева. Ні, і зацвітає рожева, вона двохколірна якась. Ця ще така є. Так, ну а це все сіянці вже, що саме понасівалося. Ну, бачите, і невисоке, і низьке, таке середнє. Так. Ну, все, друзі. Тепер точно вже йду в хату, треба снідати і їхати. Бажаю всім гарного дня. А що це я тут побачила? А, то листя. Господи, думала, там позацвітали кущі. Думаю, як це я не бачила. Бажаю всім гарного дня, друзі. Бажаю всім гарного здоров'я. Знаєте для чого, знаєте кого чому. <laughs> Чого кому бажаю. Все буде наша Україна і всім пока.